Не повірите, не встигли ми відновитися від урагану Хелен, як вже до нас йде її бойфренд ураган Мілтон. Пройшов лише тиждень, Карл. І якщо Хелен зачепив нас лише боком, то за прогнозом цей ураган йде прямою наводкою на Тампу і набере третю категорію. Мені здається, ми виграли джекпот. Два урагани за 2 тижні, ще й такої сили, яку Тампа не бачила більше 100 років.
В США найбільший ураган століття. Синоптик розплакався в етері, а президент Америки скасував усі візити. Чого очікувати від урагану Мілтон? Що кажуть українці в США та що відбувається у Флориді просто зараз? Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Just an incredible, incredible, incredible hurricane. It has dropped 50 millibars in 10 hours. I apologize. This is just horrific.
Зараз від піку ми вже 2 години. Дуже сильно штормить. Сильні пориви. Чуємо, як прилітає по даху. У нас ще тут є дерево, кілька ударів було по даху, але дах ще цілий. Також поряд чули, що щось падало. Я думаю, що це частини дерева, можливо, навіть якесь дерево. Ще треба, не знаю, мозок не контролює. Пульс підвищений, відчувається прям серцебиття.
Ураган Мілтон наблизився до узбережжя американського штату Флорида. Він може стати одним з найбільш руйнівних у цьому регіоні за останнє століття, заявляє президент США Джо Байден. Національний центр ураганів назвав Мілтон надзвичайно небезпечним. Зазначають, шторм здатний спричинити смертельні штормові хвилі, сильні вітри та раптові повені в центральній частині Флориди. Його сила то сягає найвищої категорії, то вщухає, то набирає обертів знову. В епіцентрі стихії швидкість вітру нині становить 270 кілометрів за годину.
Вже почався ураган, дуже сильні пориви вітру, йде дужче, дужче і дужче. Іде дощ, нас не топить, але ми знаходимося в зоні там, де не топить. Чекаємо, має бути 20 годин тривати цей ураган.
Подивіться, як там палає. Це взорвалась трансформаторна будка. Боже, господи. Боже, який жах. Друзі мої, це просто жах.
Це як тільки я вимкнула камеру, в той же момент таке бабах, бух, і марево зелене, таке все небо зелене, таке жух і погасло. І темрява повна така. Потім через декілька секунд вмикнули світло. Друзі, у мене живіт скрутило так, як під час обстрілів. То в мене весь час скрутило, як тільки сижу, оті шахеди, ПВО збиває. Оце так само, так само страшно було.
Штат Флорида ще не оговтався від наслідків урагану Гелен, який забрав дві сотні життів.
Просто подивіться, як зараз виглядають вулиці після урагану. Люди викидають буквально все, що було в будинку. І це сміття ще не прибрали. Будинки були затоплені наполовину, вся електрика та половина стін в непридатність. Люди ще не встигли оговтатись, як негода йде знову.
Відомо, було евакуйовано понад 5 мільйонів мешканців Флориди. У прибережних районах, включно з Тампою, Сент-Пітерсбургом і Клірвотером, рівень океану може значно підвищитися. Можливі перебої з електропостачанням, оскільки ураган продовжує рухатись вглиб штату. Вже зараз понад 2 мільйони людей залишилися без світла, а найгірша ситуація спостерігається в окрузі Сарасота. Тим часом метеорологи передбачають наслідки від потужних злив, які можуть спричинити повені у регіонах уздовж річок та озер. За словами губернатора Флориди Рона Десантіса, щонайменше 19 торнадо підтверджено у Флориді і 116 попереджень про торнадо було видано по всьому штату. CNN пише, найсильніша частина урагану стіна Ока пройшлася поблизу міст Тампа та Сент-Пітерсбург.
Ми зараз у Флориді в Темпі, і подивіться, що тут просто коїться на вулиці. Це просто жах. Горіла трансформаторна будка, топить нашу вулицю, але нам повезло, що наш будинок стоїть трошки вище. Вітер дуже сильний, всю вулицю там затопило. Жах! Подивіться, скільки води! Боже, як страшно! А! А! У нас просто гілки.
У місті Сент-Петербург за 3 години випало майже 23 сантиметри опадів. Це тримісячна середня норма дощу для цього міста. Водночас у Тампі оголошено найвищий рівень небезпеки повеней, оскільки випало від 25 до 35 сантиметрів опадів. Попередньо Національна служба погоди США попередила про початок найбільш небезпечної фази урагану, яка супроводжується сильними вітрами та зливами. Про загиблих унаслідок торнадо повідомили в окрузі Сент-Люсі. За даними місцевих правоохоронців, загинуло кілька людей, а руйнування катастрофічні.
Також і про постраждалих повідомляють в окрузі Мартін. Там також зафіксовано пошкодження будинків.
Я ознайомився з інформацією від адміністрації, яка керує нашою підготовкою до урагану Мілтон, що може стати одним із найсильніших штормів за останніх 100 років у Флориді. Я доручив цій команді зробити все можливе, щоб врятувати життя і наші громади.
Раніше прес-служба Білого дому повідомила, через ураган Байден скасував свій візит до Німеччини, де він мав голосувати на засіданні контактної групи з питань оборони України формат Рамштайн. У Берліні 10 жовтня Байден мав зустрітися з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, президентом Франції Еммануелом Макроном та прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, щоб обговорити Україну. На цій зустрічі президент України Володимир Зеленський обіцяв представити партнерам план перемоги, після чого зробити його публічним для громадськості.
Важливо, що перспектива загалом має бути зрозумілою для кожного в нашій країні. Ми пропонуємо нашим партнерам визначитись, як вони бачать завершення цієї війни, місце України саме в глобальній архітектурі безпеки, а також зі спільними кроками, які можуть поставити цю війну на курс до завершення.
Крім того, Байден планував відвідати авіабазу Рамштайн, де відбудеться чергова зустріч ширшої світової коаліції друзів Києва. З Німеччини Байден планував вирушити до Анголи. Прес-секретар німецького уряду Штефен Хебештрайт сказав, в Берліні шкодують про рішення Байдена, але ставляться до нього із розумінням. Після Байдена до Німеччини вирішив не їхати й держсекретар США Блінкен. Тим часом росіяни радіють урагану у США та згадують слова Жириновського.
Все мы недооценивали слова Владимира Вольфовича Жириновского. И теперь давайте посмотрим небольшое видео.
Ночью наши ученые чуть-чуть изменят гравитационное поле Земли, и твоя страна будет под водой. 24 часа вся страна твоя будет под водой Атлантического Тихого океана. Ты с кем шутишь?
Вот так вот, друзья. Мы все недооценивали слова Владимира Вольфовича Жириновского. И теперь смотрим новости, что происходит в Америке.
Один день до прихода мощнейшего в истории урагана Милтон. Вся Америка затаила дыхание и скрестила пальцы за Флориду.
А я вам скажу, друзья, что происходит. Происходит все то, что Вольфович говорил. Как раз сейчас в Америке происходят катаклизмы, которые разрушают ее полностью. Вот эти вот ураганы, которые сметают и затапливают все вокруг, для них это уже серьезная опасность. Потому что в Америке таких ураганов не было уже практически 100 лет. Мы недооценивали Владимира Вольфовича Жириновского, думали, что он как дурак, щит, еще что-то, недооценивали. Но он же говорил правду. И вы заметили, как он быстро постарел? Он буквально за 2 года очень сильно постарел. Может быть, ему кто-то в этом помог? Как думаете?
Чересчур много правды говорил.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!